Я всіх вітаю себе на каналі. Сьогодні будуть такі різні автомобілі, як Seat, як Гелік, Форди, Міні, джипи. Сьогодні буде весело. Ну, вам кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і поїхали. Так, маємо Seat Arona, якщо вірно я прочитав, на зимній гумі. Непогана гума така. Новенька, я так розумію. Так, так, так. Так, ну не видно. Що у нас тут? Сидіння тканина, шкіряне кермо. Саменький такий F R. Арона, фаркоп має. Так. Seat Arona F R, дев'ятнадцятий рік, шістдесят вісім пробігу, сто п'ятдесят кінських коней. Техогляд у нас до двадцять шостого року, один і п'ять, бензин за шістнадцять чотириста євро. Ну так, непогано виглядає. Так, йдемо далі. Гелік А М Г. На зимній гумі у нас він стоїть дуже дов-, довго. А, це у нас заводський А М Г. Так, Pirelli гума у нас. Так от виглядає він. Якого це року? Це, напевно, старий. Ну, так даже і ржавчини немає. Так, це лобовуха ще не вклеєна. Mercedes-Benz G шістдесят три A M G. шістнадцятий рік, сорок дві тисячі пробігу, бензин, п'ятсот сімдесят одна кінських коней, п'ять і п'ять, євро шість. Так, за дев'яносто дві дев'ятсот. Отак от виглядає він. Ну і такий ось у нас салончик має автомобіль, такі сидіння. Ну, непоганий. Ну, іржі не, не бачу я. Ну, вони, такі автомобілі дуже страдають іржою. Ну, немає. Що це за мерседеси без іржі?
Ну, як новий. Так, що у нас тут ззаді? Ззаді сидіння у нас шкіряні. Тут теж шкіра. Карбон зроблено, типу карбон сидіння таке. Так, все в карбоні. Ну, не знаю, це за що такі гроші віддавати. <clears throat> Ну ладно, ми не будемо. Фордик. У нас Фордик маємо. Фокус. Непоганий, непоганий Фордик Фокус. Так от виглядає він. Що у нас тут? Літня гума стоїть. Ну, схоже на літню. Так, лі-, літня чи всесезонна. Спереді у нас стоїть всесезонна, ззаді не помниш. Так, сидіння. Сидіння у нас тканина, шкіряне кермо, кнопочки на кермі. Ну, на автоматі, напевно, що так. Місця, ну, дов-, доволі багато, так, багато місця. Так, давайте ми почитаємо, що у нас тут. Ford Focus двадцять першого року, сорок вісім тисяч вісімсот вісімдесят три пробігу, сто двадцять п'ять кінських коней, новий тюф, Євро шість, один літр за сімнадцять вісімсот дев'яносто євро. Ну, це, звісно, страшне. Що ми маємо? Ми маємо одна... А, у нас лед і галоген. Противотуманні фари має автомобіль. Так, ще у нас один. Те ж саме. Лед і противотуманка у нас. І галогенні. Тільки не знаю, це дальні, це ближні, напевно. Так, зимню гуму має майже нову двісті п'ять шістдесят на шістнадцять. Так, колодки ще є, диски більш-менш рівненький такий, непоганий фордик. Так, ззаді вообще нова, нова резина, зовсім нова зимня гума. Так, зимня гума. Що у нас тут? Маємо сидіння з тканини, шкіряне кермо, кнопочки, маленький екранчик. Ну так. двадцять перший рік, сорок вісім тисяч вісімсот вісімдесят три пробігу, сто двадцять п'ять кінських коней. Новий тюф, Євро шість, один літр.
Так, за сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто євро. Тільки я оце не розумію, це у нас що, бензинчик такий, так? Непогано виглядає. Нова гума. Ну, не знаю. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Міні. Міні-Купер у нас. Міні-Купер. Міні-Купер S. Міні-Купер S. Шкіряні у нас сидіння. Такі добротні, добротні, добротні. Ну, це B M W, що там казати. Сидіння як на B M W. Так, Міні-Купер. дев'ятнадцятий рік, вісімсот, ой, вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот чотири пробігу. сто дев'яносто дві кінських коней. Новий тюф. Так, два літри бензин, євро шість. двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Так, що у нас тут? Ну, така рівненька, непоганий автомобіль. Літня гума стоїть. Не майже, а літня гума, бачите, вона ще. Чи натирали її? Ну, зараз. Хвилинку почекайте, я вам скажу. Вона зовсім нова, двадцять четвертого року. Зовсім нова. Так, нова гума стоїть. Так, що це у нас? Citroen. Чи це що це? Що це таке? Чи це Peugeot? D S. D S. D S. Так. D S у нас вісімнадцятого року. Бензин один і два, шістдесят тисяч пробігу, сто десять кінських коней, новий тюф за тринадцять дев'ятсот дев'яносто. Ну такий теж на, на всесезонній гумі у нас. На топовій, я так розумію, оптиці. Дивіться, яка вона. Дуже така інтересна. Ну це ж Peugeot, я так розумію, так? Напишіть, хто знає. Чорний дах. Сидіння такі, ну, непогані сидіння, ну незрозумілі. Пах... Схоже на алькантару. Кермо таке, ну кермо таке, як шкіра. Ну це для міста такий автомобіль. Так, йдемо, йдемо далі. Citroen. Citroen C п'ять. Cross. Як вам непоганий варіантик, так?
Непоганий варіантик. Що у нас тут? Що тут у нас? У нас тканина. Ну, більше ні, ні, ні на що дивитися, так? Шкіряне кермо. Маленький екранчик має автомобіль. Літня гума, диски ще більш-менш. Оптика у нас лампи Ілліча. Ну таке. Citroen C п'ять. дев'ятнадцятий рік, бензин один і шість, п'ятдесят вісім вісімсот шістдесят пробігу, сто вісімдесят одна кінських коней, новий тюф, дев'ятнадцять дев'ятсот. Ну, це дуже дорого. Так, оце ось апарат. Всі люб-, люблять такий автомобіль Citroen. Citroen. Такий Citroen. Scenic. Renault Scenic. Це на комплектації Bose. Зимня гума у нас. L E D оптика. Ну, непогано, непогано. Непогано. Це у нас така комплектація не з дешевих. Так, давайте глянемо. Маємо шкіряні сидіння з тканиною. Ну, це не шкіра, вон я вам покажу. Ось бачите? Все, сидіння габеля. Оце отаке було. Ми дивилися Міган, о, Мігана четвертого. Такі самі сидіння були, на пробіг був шістдесят тисяч. Ну, зараз обійдемо, подивимось, скільки тут пробігу у нас. Ну так, все воно новеньке. Напевне, диски більш-менш, зимня гума майже нова. Та вона не майже, вона нова у нас. двадцять третього року. Renault Scenic. Ну, добра машина на вигляд. Так, Renault Scenic сімнадцятого року, дизель, один і шість у нас, сімдесят три тисячі дев'ятсот пробігу, сто шістдесят кінських коней, новий тюф, Євро шість. За шістнадцять дев'ятсот. І сидіння нема. Бачите? Немає сидіння. Оце вам така шкіра. Оце любителі <laughs> Рено, Рено. Ось вам і Рено. Так, йдемо далі. Мерседес. Мерседесик у нас. Мерседесик А сто вісімдесят. На лед оптиці у нас він непогано виглядає автомобіль.
Так, у нас сидіння з тканини. Такий екранчик, як на B M W, ну як на всіх нових автомобілях. Ой, руль з пластику. Це щось страшне. Це страшне. Це страшне. Так, дивіться, господи. Так, Mercedes-Benz A сто вісімдесят А класу. двадцять перший рік, дизель, два літри, євро шість, вісімдесят дві тисячі чотириста вісімдесят три пробігу має автомобіль, сто шістнадцять кінських коней, новий тюф, двадцять одна тисяча дев'ятсот. Що у нас тут ззаді? Ззаді ось так от. Ну таке. Не скажу, що тут прям добре. Так, джип. Джип, джип, джип. Коротиш у нас, Вранглер. А що, тут ціни немає? Немає ціни. Це не дуже. Ладно, йдемо. Opel. Opel у нас. Opel. Opel, Opel, Mokka. Дивіться, який колір. Зимня гума стоїть у нас. Mokka Ecoflex. Нові диски стоять, тормозні у нас. Блини, так називаємо. Спереді теж у нас нова рез-, нова гума. Так, що ми маємо? Ми маємо ай, еко-кожу. Дивіться, яка репнула. Бачите? Вон. Зараз я обійду вам. Такий коричневий торпеду. Непогано виглядає. <clears throat> Ну, сидіння це ужас. Це якийсь ужас. У-, ужас. Так, що у нас? Лампи Ілліча стоять. Так, маємо Opel Mokka чотирнадцятого року, дизель один і сім, сто тридцять пробігу, сто тридцять одна кінських коней, новий тюф, євро п'ять за дев'ять тисяч сімсот дев'яносто євро. Ось я вам покажу. Блін, чого воно не показало? Бачите, все, приїхали. Все репнуло. Так, йдемо далі у нас. Два автомобілі Audi. Audi а три. Дивіться, яка гарнюлька. Audi а три. Непоганий автомобіль. Такі сидіння, ну, зовсім дешеві. Екранчик якийсь. Ну, так. Виглядає як на Citroen. Дивіться. Так. <laughs> Так, а третя тридцять T F S I. Непогано виглядає. Зараз з цього боку. Що, шкіряне кермо у нас, більше нічого немає. А третя у нас двадцять другого року. Бензин Е десять можна заливати. Автоматик один літр. Угу. сорок вісім тисяч дев'ятсот пробігу. сто десять кінських коней, тюф до двадцять сьомого року. двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Ось так от. Такі ціни. Шкода. Шкода, шкода. Що це у нас скала? Універсальчик. Має зимню гуму. Іржі не бачу, ну ще рано. Диски більш-менш тормозні. Спереді нові диски тормозні стоять, видно. Сидіння у нас отакі нарядні, чимсь на Рено схожі. Колір. Екранчик має невеликий. Шкіряне кермо. Я так розумію, вона на Д С Г. Зараз глянемо. Так, Шкода Скала двадцять першого року. Бензин Е десять на автоматі. Ну, скоріше за все, це Д С Г. один і п'ять, вісімдесят тисяч п'ятсот пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, тюф до двадцять шостого року, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто євро. Шкіряне кермо. Ну так, більш-менш виглядає. Ну, на сьогодні оглядали такі автомобілі. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Всім гарного дня, ну і до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!